Порадує тебе Всесвіт. В етері Софія. Працюємо з таро, любі друзі. Так, фокусуємося на позитиві. Застереження зніму я окремо. Чим порадує? Чудово! У вас буде вихід з якоїсь закальцовки, там, де луна, це страхи. Це, можливо, хтось вам постійно брехав і уводив вас від суті в якійсь справі. Це потаємні якісь вороги могли бути, да? І ви могли навіть не розуміти, та чому я не можу закрити як, якусь циклічність, та чому в мене одне і те ж саме в житті, наприклад, да? Ну, постійно люди якісь негативні, або я не можу добитися ніяк свого трону, я не можу отримати свої якісь гроші, свій статок і так далі. Да? То зараз ви все зрозумієте, зараз мир перевернутий, ця циклічність доходить кінця, але вам, звичайно, по королеві м, Пентаклів треба і вже себе поводити як королева, розуміти, що це все моє по праву, все, що до мене йде, да? І вам треба, дивіться, вам треба не давати і внутрішнім своїм страхам вас зупиняти. Давайте я запитаю, що тут вам допоможе скоріше отримати ваш трон. Якийсь король кубків, дивіться, з одного боку, це може бути вам якась дорога та рідна людина. Ну, принаймні, ви точно знаєте цю людину. Такий король кубків може мати а, гарні зв'язки, котрі вам і можуть допомогти вийти з негативної якоїсь своєї, <coughs> вибачте, ситуації, там, де вас ображали, там, де а, по колу ви десь ходили і не могли все ж таки отримати своє.